Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова в нас субоча, субоча, суботня зміна. Година в нас тринадцята. Час дня, ми тільки виїжджаємо. Коли в цей час вже, мабуть, колеги наші зробили там по двісті, по триста злотих зранку. Тому що я знаю таких людей, які реально <laughs> можуть працювати е, до третьої, четвертої ночі з п'ятниці на суботу, поспати дві-три годинки і в суботу е, там уже з восьми чи навіть з семи вже бути на лінії і їздити також цілий день до, там, не знаю, до третьої, четвертої ночі неділі. Так що ось так. Ну, а я тільки виїжджаю. Заходимо ми в наші додатки Uber Bolt і будемо працювати. Сьогодні в нас субота, нагадаю. Скоріш за все, можна сьогодні потрапити в пробки. Особливо, якщо їхати десь біля кладовищ. Тому що зараз іде підготовка до День всіх святих. В ті місця, мені здається, сьогодні краще от реально не їздити. Ну, а там побачимо, який сьогодні буде день. Вчора я десь пів сьомої так відробив до пів другої, і в мене вдалося зробити тільки чотириста тридцять п'ять злотих. Отак. Зараз ще і дощ йде, такий невеличкий. Ну, не знаю, не знаю, подивимось. Чекаємо на замовлення. І перше замовлення нам дає, як завжди, Bolt. Юстина двадцять чотири сорок сім буде за вісім і п'ять кілометрів. вісім і п'ять кілометрів, двадцять чотири злотих. Ну, більш-менш, більш-менш, може бути. Вже більше двадцяти. Хоч щось, але краще, ніж нічого, так? Краще, ніж Uber дав би нам це замовлення, мабуть, злотих так. вісім кілометрів, сімнадцять. Мабуть, десь злотих сімнадцять. Отак от. Добре. Замовлення, і в нас вже наступна Емілія чотирнадцять вісімдесят за чотири кілометри. І подача в нас виходить скільки? дев'ятсот п'ятдесят метрів. Добре.
Приїхали на галерею, завершуємо поїздку. чотирнадцять вісімдесят, п'ять зірок. Так, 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 тут у нас поки що так більш-менш, е, поки що нічого не падає, але хочу показати вам, дивіться, е, відсоток прийнятих сорок сім відсотків. І вчора я був просто на грані. Вчора був реально просто на грані блокіровки, тридцять два відсотки в мене було. І потім довелося брати, ну, по факту все підряд, реально, один за одним. Неважливо, яке було замовлення. Ну, єдине, що всі знають, я не беру готівку. А так, десять одинадцять злотих все прийшлося брати, от щоб зараз було сорок сім відсотків. Тому що сьогодні субота і доведеться також ввечері, коли кефи будуть горіти. Звичайно ж, жаба буде давити, ну, все підряд возити не захочеться, а хоч захочеться поперебирати і взяти замовлення саме з кефом. Тому приходилось вчора. Але хочу сказати, от реально, в день, ну, це повний бред брати, наприклад, замовлення по десять-одинадцять злотих. Ну, це на мою думку, тому що е, на більшості світлофорів ти за один раз не проїжджаєш. Так, у нас тут і на Uber прийняв, і на Bolt падає замовлення. І що нам краще взяти? Так, ту-ту-ту-ту-ту, от. На Bolt у нас інший водій прийняв замовлення. З приводу цих коротишів, там по десять-одинадцять злотих. В день брати це повний бред, ну, на мою думку, то, тому що реально е, на світло, не кожен світлофор ти проїжджаєш за один раз. Е, це перше, плюс пробки, і в ітозі, ну, реально, якесь замовлення на дванадцять злотих, там чи на тринадцять, чотирнадцять навіть, можна вести реально півгодини. А тепер представте, таких два замовлення і всього на годину там вийде в районі двадцяти, там, п'яти, тридцяти злотих. Ну це, ну, взагалі не то пальто. А от ввечері, після десятої, от що я реально от замітив, в принципі, оці каратиші, вони навіть вигідніші реально, ніж е, е, довгі якісь там на тридцять, на сорок злотих е, дальняк. Тому що, як не крути, після десяти починається який двіж. Е, всі замовлення, вони в центрі. Якщо брати якийсь дальняк і летіти кудись там десять-дванадцять кілометрів, ти по-любому, ну, е, не завжди, звичайно, є замовлення на окраїнах в такий час, особливо там в вихідні дні. Але тим не менш, буває таке, що все одно приходиться вертатись назад. А каратиші, блін, ти тут взяв три кілометри по місту, раз-раз поїхав, більшість там світлофорів не працює. На всіх світлофорах ти проїжджаєш одразу за одним, от за одним разом. Тобто все проходить швидко, ти одне замовлення взяв, друге, третє, отак раз, раз, раз. Все досить швидко і навіть можна на каратишах заробити Більше, мені здається, ввечері, ніж на дальняках. Я також, ну, так зараз скажу, тому що я вчора там їздив, плюс перед цим, може, там був якийсь день, що я так працював. Наганяю собі коефіцієнт прийнятих замовлень. Потім все одно приходить субота, кефи, я починаю перебрати і знов спускаюсь просто до тридцяти відсотків. Ось так от. Не знаю, як з цим боротися. Ну, в день просто, коли мені падає реальне замовлення на тринадцять-чотирнадцять злотих, ну просто не піднімається от реально рука його прийняти. Тому що ти, ну, сразу вже е, считаєш у себе в голові, ага, туди, туди, там світлофор, там, блін, стоять, ти береш замовлення, чотирнадцять злотих, будеш його робити півчаса, ну це ж бред. А зараз також от вам кажу, взяв замовлення по Uber, просто мега невигідне, ну але що робити? Вже нажав, то буду брати, тому що на Uber також у мене, у мене на Uber що дуже багато, це саме коли я прийняв і потім відміняю замовлення. Також дуже багато, що я також там на грані блокіровки.
Да, где-то здесь. Спасибо.
Ну, спасибо. Завершуємо з Євгенієм замовлення по Uber. Максимально невигідне. Зараз ви будете в шоці, що я отримав за цю поїздку і скільки я проїхав. А поїздка в нас вийшла, докладно кажу вам, двадцять два шістдесят за тринадцять і чотири кілометрів. двадцять шість хвилин ми їхали. Капець, двадцять шість хвилин за двадцять два злотих. Отак от. Скажете, як таке можна брати? Отак от. Не подивився, взяв. Тому що, блін, ну знову ж таки, реакція. З однієї сторони, невигідно возити такі замовлення е, по дванадцять-тринадцять кілометрів. Ну, зараз день, звичайно, субота, я думаю, ми зараз звідси, е, недовго чекаючи, все ж таки уїдемо кудись в центр. Але тим не менш, просто зазвичай основні замовлення от падають, да, це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там десять. Отакі замовлення. І коли просто бачиш суму більше двадцяти, якось рефлекторно ти просто стараєшся, ну, типа, нажати. Тому що, да, буває таке, що ти там дивишся, поки переглядаєш замовлення, бачиш, що воно реально класне, але його вже приймає хтось інший. Написано, ну, одразу пишуть, що це замовлення прийняв, ну, типа, другий водій. І от приходиться, блін, особо не вспіваєш щось побачити, де, що, коли, одразу е, приймаєш. В першу чергу я дивлюсь, готівка чи ні. Якщо не готівка, вже потім дивлюсь, що, куди, скільки кілометрів і так далі. І, до речі, от я не знаю, я нічого собі не виключав, нічого не робив, але на Болті мені взагалі не падає готівка. Її просто немає.
Жодного замовлення. От на болті я можу тикати будь-яке замовлення, мені падає все по е, карті. Або бліком, хто там заплатив, хто чим. От реально немає жодного замовлення за готівку. Не знаю, як це від... Може просто е, Болт зрозумів, що я його ніколи не беру, і воно якби система так думає, що і не треба мені їх давати. Не знаю. Так, ось їду по ось такій дорозі за новим замовленням. По ось таким ямам. По селу, бачите, які ями. Блін, я не розумію, ось такі будинки у людей і їздять по такій дорозі. Невже так важко зробити дорогу, скинутись там всім по пару тисяч злотих? Я думаю, для них це невеликі гроші. Коротше, взяв замовлення, я судіть, не судіть, але не судіть строго. Коротше, замовлення в нас... О, так я оце краще візьму замовлення. Блін, зараз трошечки неловкий момент. Я взяв на тридцять один злотий від Марії. Ну, пробачте мене, друзі, пробачте. Але це ж е, пробка. Так, не дуже гарний вчинок. Але ось просто вісімсот метрів. Там, там просто треба було їхати п'ять кілометрів, а потім одинадцять кілометрів е, з пасажиркою за тридцять один злотий. А тут мені впало сімсот метрів ось по Uber. Будемо їхати тринадцять кілометрів чи чотирнадцять за сорок чотири. Ну це більш вигідніше замовлення. Блін, але, блін, відмінив замовлення. Але я, в принципі, недовго до неї їхав. Я тільки от прийняв і одразу вам почав показувати. Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже погано, Саша, дуже погано.
Dzień dobry. Jeszcze chwilkę poczekamy, dosłownie minutę.
Dzień dobry. Окей.
Na jedną osobę.
Так, друзі, завершив я то замовлення по Uber і вже завершив замовлення по Болту. Але давайте посудимо трошечки, чи варто воно було того, що я по Болту відмінив замовлення на тридцять один злотий, тридцять один там з копійками. Була чотири з половиною подача, і сама поїздка була би з нами, як показував Болт, одинадцять кілометрів. Тобто шістнадцять кілометрів за тридцять один злотий, і плюс би там мінус податок, там двадцять, мабуть, вісім би вийшло. По Uber ж у нас замовлення вийшло сорок один сімдесят. сорок один сімдесят за п'ятнадцять кілометрів. сорок один сімдесят два, п'ятнадцять кілометрів, чотирнадцять і вісім і тридцять чотири хвилини ми їхали. Ну, як на мене, звичайно ж краще. Як мінімум там сорок один злотий на, ну, як мінімум на десять-одинадцять злотих це замовлення вигідніше, ніж то було на Болті. Так що так. Єдине, що так, трошки не гарно те, що коли приймаєш замовлення і потім його відміняєш. Людина, як не крути, також чекає. Ну, коротше, отакі, отакі справи. Так буває. А по болту вийшло в нас, виходить, ось замовлення. Ну, це після того, як я Uber завершив. Е, так, п'ять кілометрів. п'ять кілометрів, якщо бачите. Е, шістнадцять злотих, капець. О, нічого собі. А я і не бачив такої обнови. Реально? Оп, падає нам замовлення. тринадцять і вісім подача. Звичайно ж, ми таке брати не будемо. Друзі, а чому мені ніхто не каже, що у нас обнова появилася? Тепер можна ви... вибрати собі, нажати на замовлення, яке ти завершив. І тут вже показує і брутто, і нетто. Оце так прикол. І дивіться прикол, що я тут бачу. Блін, невдобно знімати і їхати, а їхати треба. Коротше, замовлення було на двадцять три злотих, шістнадцять я отримав чистими. Хоча Болт показував сімнадцять і сім, щось таке. Ну, коротше, зняв податок ще. Але пасажир заплатив тринадцять і вісім, коротше, тринадцять злотих. дев'ять, п'ять, дев'ять двадцять п'ять. Болт заплатив, ще докинув, типа, за пасажира. Отак от. Блін, ну от у Болта реально, я не розумію, чому Uber так не робить. Болт реально, ну, він постійно робить скидки пасажирам. Постійно. У мене так само на клієнтському, е, на клієнтському додатку, так, в Болті, також постійно якісь скидки. На Uber ніколи нічого немає. От реально ніколи. Тільки Болт всіх радує скидками і більш вигіднішими поїздками взагалі для водіїв. Болт, ну, як не крути, в цьому плані набагато краще, ніж Uber. Так що от такі справи. І недовго чекаючи, падає нам знову ж таки Болт.
Від Макса за двадцять чотири злотих. Скільки кілометрів їхати будем, я не подивився, там ніби щось вісім кілометрів має бути. Але нам треба, треба більше робити саме на болті, тому що в нас бонус. <laughs> Нарешті мені впав якийсь бонус. Коротше, чотирнадцять поїздок, щоб було сорок п'ять злотих. Ну, в принципі, в принципі, вже непогано, хоч щось, реально. Коли взагалі нічого немає, ну це, блін, неприємно, отак скажу, неприємно. А коли отак чотирнадцять поїздок, в принципі, сьогодні суботка, до дванадцятої години ночі ми цих чотирнадцять зробимо, е, без проблем, я думаю. І це, і як не крути, сорок п'ять злотих нам ще впаде. В принципі, відіб'ється просто паливо. А те, що ми заробили на поїздках, це все буде чистим наше чисто в карман. Так що також може бути, чому б і ні.
Też do mamy syn.
Добре. Добре. Завершуємо поїздку, двадцять чотири злотих, бачите, має болти мені, але зараз подивимося, скільки в нас залишилось з двадцяти чотирьох. Вже ж можна подивитися. Е, двадцять два злотих. Так що отак от. Замовлення було на двадцять три. А, ні, це пасажир заплатив двадцять три. Болт дев'ять злотих доплатив. Всього поїздка була тридцять два тридцять чотири брутто. Нетто мені показало двадцять чотири, а по факту із нетто нетто получилось двадцять два вісімдесят два. Ось такі лабіринти виходять. Замовлення падає з однієї суми, пасажир платить другу суму, мені показує спочатку нетто одне, а потім по факту ну, нетто виходить інше. Але, але, от в чому перевага болта над Uber, що тут чітко, якби оцей податок від податку, він чітко виходить, він один. Типа, як сказати, якщо взяти ось цю суму, наприклад, е, зараз скажу вам, тридцять чотири злот, тридцять три злотих вийшла сама поїздка, так, брутто. І в ітозі, там, податок мінус податок, я отримав двадцять два вісімдесят два. Це все одно виходить тридцять один відсоток забрав е, Болт. тридцять один відсоток. А от коли Uber береш, взяв одне, він у тебе забрав друге, подивився поїздку, наприклад, там взагалі поїздка п'ятдесят злотих, тобі показувало, що воно буде за тридцять, а по ітогу ти закриваєш замовлення, тобі падає взагалі там двадцять п'ять. Тобто там взагалі от у Uber комісія взагалі може бути до п'ятдесяти відсотків. Ну це повний бред, реально бред. От чим Bolt хоча б краще, що він стабільно, от ти бачиш, скільки ти береш замовлення, яке тобі падає, ти знаєш стабільно, що мінус тридцять один відсоток От стільки ти отримаєш нетто сто відсотків. Немає такого, що на одному замовленні тридцять відсотків, на другому замовленні там п'ятдесят відсотків. Такого немає. Все стабільно з однією е, комісією. Добре. Так, зробив я ще каратишик. Перший у нас по факту сьогоднішній каратишик, це два і дев'ять кілометрів. Е, був він на дев'ятнадцять сімнадцять, отримав я тринадцять злотих. Коротше, тринадцять за три кілометри. Ну, в принципі, що це у нас виходить? Більше трьох злотих, чотири злотих кілометр майже. Так що каратишики, в принципі, так. І їхали шістнадцять хвилин. Ну, таке, таке, таке. До речі, друзі, як гадаєте, буде цієї зими сніг чи не буде? Бо я на літній резині. І от мене посіщає така думка, щоб взагалі не міняти на зимну резину цієї зими. Але тої зими скільки там, один чи два дня за всю зиму був сніг. Ну, блін, ну таке. Хоча, хоча ця, це літо було дуже холодним, мало було теплих днів. І щось мені здається, що зима буде також, ця буде холодна. І реально може бути дуже довго сніг і часто. Тому, блін, не знаю, що робити. Це по факту, мабуть, перший раз, коли мені доводиться купляти зимню резину. Я завжди як купляв машину, ну, перед цим у мене форди постійно були. Я купляв машину, купляв її з зимньою резиною в, в гарному дуже стані. І, коротше, би виходить так, що я завжди викатував цю резину в нуль. І зимою, літку я ніколи не міняв це зима на літо, літо з зими, ніколи цим не займався і вважаю, що це марна трата часу, особливо у Wroclaw. Ну і коротше, і отак у мене завжди. Машину, заходить резина е, до заміни, я продаю машину. Купляю собі нову, також з гарною резиною, їжджу, їжджу, викатую її в ноль, е, знову продаю машину, купляю іншу. Отак у мене завжди траплялося. А зараз вийшло так, що я купив ці ж диски з літньою резиною. І, блін, не знаю, що робити, купляти собі зиму, ставити чи не ставити. Як ви гадаєте, що робити, блін? Ну, теж каратишик, блін, але в такому місці, що я не зможу там його нормально взяти. Так що отак, отака у мене дилема зараз. Купляти собі зимню резину чи не купляти.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Так, друзі, завершив я замовлення. Перше вечірнє, бо я вже трошечки вдома був, відпочив з сьомої вечора, дві годинки. В дев'ять виїхав, виїхав в дев'ять, і от перше замовлення я зробив. Вийшло воно в нас, зараз вам кажу, вийшло воно в нас двадцять шість злотих. двадцять шість злотих за тринадцять і вісім кілометрів. Ну, в принципі, нормально, тому що я у себе на Пшиполі, в принципі, радію будь-якому замовленню, аби тільки звідти виїхати. Тому що стояти там, ну просто, блін, можна реально дуже довго. Тому не думаючи взяв. І, в принципі, друзі, мені залишилось, залишився одне, один заказ е, для того, щоб був у мене бонус сорок п'ять злотих. Так що ось так, друзі. Чекаємо, ще робимо одне замовлення, сорок п'ять нам бонусом капає і, в принципі, далі максимум до другої попрацюємо, повозимо якісь там замовлення і, в принципі, будемо робити підсумок.
Dobry wieczór.
Добрий вечір. Ну що, зробив я каратишик цей. Дивимось. Так, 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 зробив я чотирнадцяту поїздку свою. Вийшла вона в нас, я не знаю, як завжди я вам показую, а вам нічого не видно. п'ять і п'ять кілометрів, коротше. І вийшла вона в нас чотирнадцять сімдесят вісім. чотирнадцять сімдесят вісім за п'ять і п'ять кілометрів. І бонус наш капнув, чи ще не капнув. Як завжди ж був. А, все, капнув. Все, сорок п'ять злотих у нас на кармані. Це дуже добре. На годиннику зараз двадцять два нуль одна. На bolt в нас двісті дев'яносто п'ять злотих. двісті дев'яносто п'ять. І на Uber, на Uber зараз вам скажу. І на Uber в нас вісімдесят один злотий. А того у нас скільки там двісті дев'яносто п'ять і вісімдесят один. Ну, в принципі, майже, майже чотириста. Ну, якби бонуса сорок п'ять злотих не було, то це б взагалі печаль було. А так хоча б сорок п'ять злотих, як не крути, додатково, чисто, знаєте, на паливо на сьогоднішній день, що ми катаємо, то вже непогано. Ну що, друзі, нарешті я відпрацював цю зміну сьогоднішню, суботню. Година в нас час п'ятдесят вісім, друга година. Якраз я під'їхав там до себе на райончик.
І е, це виходить, я працював сьогодні з тринадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої, це шість годин. І потім виїхав з двадцять першої ось до другої, це в нас ще п'ять годин. Ітого в нас одинадцять годин. Дивимося, що ми заробили. Uber в нас сто чотирнадцять злотих. Так, наш Bolt, я не знаю, буде вам видно чи ні. Спробуємо, може, отак. Це після нуля дев'яносто чотири вісімдесят. І в саму суботу у нас виходить триста дев'яносто дев'ять. Плюс триста дев'яносто дев'ять. Ітого в нас... Нічого собі, я навіть не розраховував, якщо чесно. Як бачите, шістсот сім злотих. Досить-досить, в принципі, непогано. п'ятдесят п'ять злотих на годину. В принципі, в принципі, це досить-досить непогано на сьогоднішній день взагалі. Ситуацію, яка взагалі з замовленнями у Wroclaw і так далі. Так що, друзі, ось така от зміна. одинадцять годин, шістсот сім злотих, п'ятдесят п'ять на годину в нас вийшло. Але знову ж таки, це ще сорок п'ять злотих бонус. Якби, наприклад, бонуса не було, то це було б там скільки? п'ятсот п'ятдесят п'ять злотих. п'ятсот п'ятдесят злотих або п'ятсот шістдесят би в нас було б за одинадцять годин. Так що ось такі справи, друзі. Роботка є, в принципі, якщо б далі катати, я знаю дуже досить багато хто працює взагалі аж до самого ранку. Ну, але я не можу, у мене трошки інший графік, я завжди працюю у вихідні максимум до другої. Так що, друзі, як завжди, всім дякую, хто мене додивився до кінця. Бажаю вам гарного дня, гарних вихідних, хто відпочиває, хто працює, гарної зміни. Ну і всім удачі!